У рідній Донецькій області Олена Дімарцева постійно допомагала дітям, таким же, як вона, інвалідам. У Олени Де Це Пе. Однак вона ніколи не замикалася в собі. Каже, так виховували її батьки і так вона навчала своїх вихованців.
Ми там займалися, вироби робили, також у нас там був, ну, спілкування, театр мод був Афродіта, де я мала брати, ну, брала участь в цих, як, ми показували, як робили самі костюми і, і возили, їх їздили з ними по всій Україні, показували, як, ну, це було як мод, театр мод.
Олена дуже творча людина. Коли переїхала на Прикарпаття через те, що її Донецьку область обстрілювали, одразу зайнялася пошуками таких же творчих організацій. Тут їй охоче допомогли. Тут вона в'яже, гачкує, працює у техніці квілінг та співає і читає вірші. Зараз у неї з'явилося нове захоплення – в'язати ось такі сувеніри.
Набирається на спиці нитки, ниткою петлі, і де, дещо пров'язується, потім зшивається. А це робиться як нитка також, і це робиться помпончик з, з допомогою картону, голки і також нитки. І це з, з допомогою гачка це все обв'язується, от, і чіпляється теж з допомогою гачка.
Такі дитячі капчики в'яже за один день, каже, собі нічого не залишає, дарує як сувеніри. У неї стільки роботи, що вона навіть не має часу думати про своє здоров'я. Ніколи не жаліла себе. Навіть відмовляється від інвалідного візка. Каже, наші пандуси не пристосовані для інвалідів, тому обмежують пересування. У неї зараз нова мрія – навчитися вишивати хрестиком. Якщо у неї вийде, її власна вишиванка буде ручної роботи.